Росіяни визнали українця з Ак'яру державним зрадником. сорокасемирічного бранця Ігоря Копилова окупаційним міським судом покарали на чотирнадцять років колонії суворого режиму зі штрафом у чотириста тисяч рублів за звинуваченнями у нібито співпраці з головним управлінням розвідки. Буцімто чоловік передавав українським силам оборони відомості щодо переміщення російських військових та про місця їхнього розташування в Ак'ярі. Так звані зізнання російські силовики вибили з бранця після затримання минулого року. На кадрах Еф Ес Бе Копилов невпевнено розповів, що його буцімто завербували телефонним дзвінком. А у такі собі завдання від куратора входило фіксувати пошкодження російських кораблів і переміщення носіїв крилатих ракет «Калібр», поки вони базувалися в Ак'ярі.
Я выполнил, ну, раз десять-двенадцать за все это время, э, когда случайно выходил, случайно видел именно так, э, корабли такого проекта или лодки, входящие, выходящие, я фотографировал и скидывал Никите по WhatsApp.
Еф Ес Бе називає Ігоря Копилова колишнім цивільним співробітником Військово-морських сил України та стверджує, що крім грошової платні, бранець мав отримати можливість лікуватися в Європі, зокрема в одній з клінік іспанської Барселони. Українська влада поки не коментувала незаконний вирок кримчанину. Блокпости з озброєними військовиками та посилені перевірки автомобілів. Такі собі навчання кримської тероборони докотилися й до окупованого Ак'яра. До загону під назвою «Барс Севастополь» долучилися бойовики так званого Севастопольського козацтва та силові структури.
Прежде всего, Севастополь. Сегодня проводим
Навчання і злагодження оголосив гауляйтер Ак'яра і самопроголошений очільник антитерористичної комісії міста Міхаїл Развожаєв.
противодействию
Головна мета, на його думку, відпрацювати протидію проникненню диверсійно-розвідувальних груп і швидко брати під контроль головні автошляхи.
сигнала, который был руководителем тренировки. Включили штат, все прибыли в назначенные точки, все посты выставлены, сегодня наши казачество, добровольцы.
Український десант очікували на узбережжі північної сторони міста, в районі Ялтинського кільця та біля сіл Тилове, Хайто, Фруктове, Бельбек, Андріївка, Акліїз і неподалік Орловського мосту.
Продолжается. Первый этап прошел успешно. Сегодня проводится отработка действий при мгновенном взятии под контроль территории Севастополя, основных дорожных развязок и слаженности действий всех подразделений. Первый этап прошел успешно. Сегодня в течение дня будут отработаны все другие Действия по слаженной работе.
Кількома тижнями раніше подібні, але артистичніші навчання влаштували на південному узбережжі Криму. В очікуванні українського морського десанту вогневі позиції та блокпости контролю встановлювали біля Судака та Алушти. Запускали еф пі ві-дрони, позували у військовій формі та демонстрували затримання озброєного диверсанта на «Жигулях». Тоді на злагодження загону «Барс Крим» також прибув окупаційний ватажок Криму Сергій Аксьонов, якому продемонстрували запуск еф пі ві-дронів з набережної. Той укотре запевнив себе та оточуючих у неприступності півострова. Утім, місцеві жителі розповіли, що так звані навчання кримської тероборони більше нагадували показуху заради пропагандистських сюжетів. Парламентська асамблея Ради Європи вперше ухвалила резолюцію, де вимагає належного ставлення до українських військовополонених, звільнення усіх заручників, зокрема поневолених кримців, і підтримує запровадження санкцій проти воєнних злочинців. За це ПАРЄ проголосувала одностайно. Окрема увага діяльності Міжнародного комітету Червоного Хреста. Рідні та близькі поневолених українців усе частіше пікетують під київським офісом цієї організації через бездіяльність на тлі жорстоких і нелюдських знущань та катувань в російському полоні. Ем ка че ха як виняток може змінити свій підхід до конфіденційності, йдеться у резолюції, надаючи при цьому публічну інформацію щодо перешкод, з якими стикається організація при отриманні доступу до російських катівень.
Це також, звісно, і е, те, як може Міжнародний комітет Червоного Хреста е, не використовувати постійно так звану нейтральність свого мандату, а чітко заявити, що Росія не допускає до місць утримань, яких більше сорока п'яти, і ще е, на території Росії більше десяти на тимчасово окупованих територіях.
ПАРЄ підтримала необхідність компенсації родинам постраждалих і створення спеціального трибуналу для розслідування російських злочинів, зокрема таких як страта військовополонених. Українська делегація залучила до дебатів українських оборонців, визволених з полону, які пережили жахливі тортури, та жінок, які навіть після російських зґвалтувань та імітації розстрілу публічно закликали до справедливості та покарання катів.
It's very special also because now we're saying about Russian butchers.
Оскільки зараз ми говоримо про російських м'ясників, я хочу сказати їм наступне.
By the way, I want to say to Russian butchers, we see you, we watch you, we will find all of you, and we will take you to responsibility sooner or later.
Ми бачимо вас, ми стежимо за вами, ми вас усіх знайдемо, і незабаром ми притягнемо вас до відповідальності у найближчому майбутньому.
And this is in this report, that we will find all of you.
Ви є в цьому звіті, ми вас усіх знайдемо.
That's why it is important, and you should know this and be aware of this.
Тому це важливо, і ви повинні це знати і усвідомлювати.
Асамблея засуджує той факт, що Російська Федерація досі незаконно утримує тридцять українських громадянських журналістів і медійників у нелюдських умовах. І це уперше. Учасники привітали визволення з полону Нарімана Джеляла. Перший заступник голови Меджлісу своєю чергою розповів про нелюдські умови та жорстокі тортури, яких зазнають кримці та українці, захоплені росіянами в Криму та на новоокупованих територіях. Окремо уперше на такому високому рівні заявлено про існування окремого СІЗО номер два в Акмесджиті, призначеного саме для захоплених після повномасштабної навали. Наріман Джелял провів там півроку і бачив це на власні очі.
Це місце, де з людьми поводяться не по-людськи. Це місце, де ти переживаєш і фізичні знущання, і моральні знущання. Як розповідав Микита, ми кожного ранку і вечора вибігали зігнутими до коридору з камери, докладали, в цей час могли тебе побити, а ще змушували вивчати і співати голосно російський гімн. Це було таке моральне знущання над всіми, хто а, в цьому СІЗО а, знаходився, адже це всі люди, які принципово і свідомо відстоювали власну державу, українську державу. Я чув про численні побиття в цьому СІЗО. В ньому знаходився окремий третій поверх, куди не було навіть доступу.
Наголошувалося, що особливу увагу російський окупаційний режим приділяє громадянським журналістам, які висвітлюють правду про репресії, які недосяжні оку традиційних медіа, зокрема в Криму та на інших окупованих територіях. І не з дві тисячі двадцять другого, а з початку війни у чотирнадцятому році.
Важливо згадувати, що нагадувати, що не з дві тисячі двадцять другого року люди потрапляють в полон. З чотирнадцятого року, коли окупували Крим, коли почалася війна в Донецькій і Луганській областях, люди потрапляють в полон і е, журналістів таргетують окремо, бо вони пишуть правду про воєнні злочини.
Делегатка Єлизавета Ясько заявила, що ПАРЄ готує й нову резолюцію про обмін військовополоненими. Вона має закріпити дієвіші механізми роботи міжнародних організацій над усіма гуманітарними питаннями, що стосуються війни в Україні. Головна мета, за її словами, зробити так, щоб міжнародні організації, як то Червоний Хрест, О Б С Є, агенції О О Н, які повинні опікуватися важливими гуманітарними питаннями, а саме відвідувати полонених, фіксувати злочини та надавати допомогу, нарешті запрацювали наповну.
Колаборант Олександр Таліпов закликав заборонити автономери без російського триколора. Адміністратор мережі доносчиків «Кримський смерш» назвав їх лазівкою для так званих українських ждунів. Мовляв, чисті від російського прапора автомобільні номери заперечують цілісність Росії та популярні серед кримчан, які чекають Збройні сили України. Такі номерні знаки в Росії не новинка і цілком законні. Масово їх видавали у дев'яностих роках минулого століття. Сьогодні ж вони удвічі дорожчі за базові знаки і робляться на замовлення у сертифікованих фірмах. За російським держстандартом на номерах обов'язковим є лише напис «Рус», а прибрати російський триколор вважається привілеєм і ознакою високого статусу. За чутками, поширеними серед росіян, чиновники федеральних структур прибирають прапорець, і такі автівки нібито не ризикують зупиняти поліцейські. На думку колаборанта Таліпова, кримчани, які не прийняли окупацію півострова і гидують триколором, сприймають чисті номери як протест. Але обурення Таліпова поки залишається без уваги. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони «Heavy Shot» від українського виробника «Гурзуф Дефенс», на які чекають оператори сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а «Heavy Shot», за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до восьми мін, а це до сорока кілограмів навантаження, долаючи до двадцяти кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною два ка камерою та тридцятикратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку «Моно» за ку ар-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки «Моно». Мета амбітна – два мільйони вісімсот тридцять тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.